Думаю, що це наразі недоцільно. Якщо вони бачать, то вони бачать, <laughs> куди летіти. Тому наразі ми зараз не дотримуємося.
Потрібно в зв'язку з тим, що помінялася їхня тактика. Тобто, ну, я одна, у мене діти виїхали. Тобто я так по мінімуму включила, виключила все. Так що. А в Капулівці, я знаю, там взагалі в приказному порядку, в частних домах вони взагалі чорні штори пошиті, а потім закриваються. Хоча от я буває встаю в 2 часа, в 3 і дивлюся, що кой де. Я по Каштановій живу там, ой, мікрорайончик так у нас. І видно, що у людей горить світло. От і 2, і 3 часа, і кухня, і там зала чи спальня. Ну, на розсуд кожного. А взагалі, мабуть, як кажуть, треба дотримуватися.
Вибачте, в мене питання, а хто цю статистику веде, що іменно там, де зі світлом залітає, а там, де ні, ні. Я бачив, наприклад, відео, де з ворожого дрону, де мати йде з двома синами, і, ну, темно. І дрон їх атакує. Ну, який сенс? Просто, ну, для того, щоб, ну, для, знаєте, якось, для психічного здоров'я, мабуть, да. Більшість того, що в мене, ну, мати пожила. У неї, як би, це страх є. А так, я вважаю, я розмовляв з військовими, FPV-шки літають в основному з ночним баченням, і дуже великого сенсу в цьому немає.
Обов'язково. Обов'язково. Бо я живу в такому районі, що там тільки треба дотримуватися світломаскування. Тому що якщо не будеш дотримуватися, то він летить. Я, звісно, б заругалася <laughs> прямо у вікно.
Щоб не летіли, що ці звірі на світ. Вони ж он бахкають і ночі бахкають, і це треба обов'язково дотримуватися.
В принципі, так, у нас завжди вночі закриті вікна. Ну, тобто, потрібно так, бо час іде, і люди забувають, що в принципі потрібно світломаскування і звикають, не дотримуються в основному цього.
Конечно, потрібно. Поэтому и получаются смертельные случаи по глупости и безответственности. Я считаю, что это надо и очень. Мы постоянно, лично я выключаю всегда свет в подъезде.
Знаєте, коли влітку є більш зелень, да, на деревах, то воно не так замітно, якщо там, наприклад, є там, якщо дрони літають, то воно, ну, можливо, скажімо так, трошки захищає від дронів. Взимку, ну, зелені такої немає, то трошки прикривати, ну, я вважаю, що потрібно.